Йоу! Всім привіт! І це буде Vlogmas Day 2. Я чесно 4. Я подивлюся, скільки днів я зазнімлю, наскільки сил мені хватить. А оце вже зима, аж значить, що нам потрібно упаковувати подарунки до Миколая. Да. Миколай ми святкуємо в п'ятницю, це тобто вже буде завтра п'ятниця, а це з п'ятниці на суботу, чи з суботи на неділю? Я запутала. <laughs> Коротше, просто я дуже excited, я дуже. Проблема в чому заключається? Я купила подарунки всій мамі. Я купила худі, ні, я купила в кофту в резерві. Ми замовили кофту в Solmar, якщо ви не знаєте, що це. Купили кофту, масажер для тіла такий і для обличчя. Планували ще цукерки, але ви знаєте, в Рошені цукерки там мало цукерок і купа несмачні. Так ще й 200 гривень за пачку. Я не кажу, що це дорого, але це цукерки, які ти не будеш їсти. Ми купляли цю купу цукерок. У нас є купа коробок з Рошен, і ми просто ці цукерки зільємо в цю стару коробку. Ну, вийде багато смачних цукерок і не переплачено. А це що? Фінансова грамотність. Але проблема заключається ще в чому? Я ходжу на театральний гурток, якщо ви, мабуть, не знали. У нас вже був розіграш, хто кому дарить подарунки. Я молилась, щоб мені не випав хлопець. Мені випала дівчина, але не знаєте, що найбільше я боюся? Що я випала хлопцю. У мене там купа beauty всяких штук, які я замовила. Знаєте, боже, таку шапку. Боже, я тут її прикріплю. Боже, вона така ахуєнна. Це моя мрія. Я ходжу біля свого університету. Я в цю шапку зразу влюбляюсь. Але у них вона там чорна, коричнева. Я хочу білу. І я написала це в своєму віш-листі. Що я написала в своєму віш-листі? Це туш така L'Oreal Telescopic. Ось тут вона. You can actually see it, yeah. Тому я замовила оці дві речі, найголовніше. Їх дуже хочу. Бо після того, як я написала вчора це в віш-листі, я кожну годину думаю про ці дві речі. Я сама їх собі ніколи не куплю. Шапку за 600 гривень, туш за 400 гривень. Я мільйонер? Навіть якщо б я була мільйонером, я би не купляла ці дві речі, я би купляла всю продукцію від Kylie Jenner. Бо, типа, якби ми жили в Америці, я вже знаю, що замовити. Знаєте, я написала в пошуку wishlist ideas, да? Це була, напевно, моя найголовніша помилка, треба було написати це по-українськи. Тому що, бля, хочу Stanley Cup, але як я по Україні буду з нею ходити? Хочу уги. Уги, я actually написала це, да? Kylie Jenner set, Ріо де Жанейро. Ріо де Жанейро теж написала, я бачила десь тут. Купа американських штук. Але найголовніше, що я би це хотіла, напевно, Jenner Lip Liners. Боже!
Я хотіла написати ліплайнери, але що? Я не знаю, чи я попаду з хлопця. Ви уявіть хлопця, ноунейма мені, а якщо в нього ще є дівчина, заходить в Єву купляти мені б'юті штучки або одяг якийсь. А я хотіла написати легінси, хотіла написати кожані штани, а я хотіла написати кофти. І нічого не треба. На минуле Миколая мені треба був айфон.
I mean, look.
У мене айфон є, і я не знаю, що мені ще треба. У мене треба наушники. У нас бюджет 700 гривень. 700. Тобто наушники точно не будуть купити. Типа, я би знайшла наушники за 700 гривень, але я не знаю, куди їх, вони що більше ці якість наушників, а якість за 700 гривень не купиш добре для наушників. Да. Отже, тому сьогодні я планую, сьогодні і завтра ми будемо з вами пакувати подарки, тому що щоб мама не побачила. Я так сховала ці речі, вона не мусить це побачити. Там треба добре поритися, щоб це їх знайти. Що мені подарить мама? <laughs> Я надіюся на дві речі, які вона мені подарить. Перше, стаф. Ми просто говорили пару днів по тому про стаф, а ми ніколи так, ну, не говоримо, якщо вона не думає це серйозно. Типу, це вона говорила за <gasps> уги, ось тут я її прикріпила. Так їх хочу. Моя дворідна сестра недавно їй купили батьки. Да. Я не знаю, скільки, ну, що дешево можна знайти. Для свого університету я бачу мільйони людей, які ходять в тих угах. Ви просто уявіть. Ну, я розумію, там багато кому не подобаються ці уги, типу, моїй сестрі теж не подобається, моїй мамі, багато кому мої не подобається моїм людям, яких я знаю. Щоб ви розуміли, ці уги, вони є популярні вже який рік. Найбільше вони популярні в американському тіктоці, європейських, отаких, типу, де є уг, магазини уг. У нас популярні просто такі уги, ну, такі, на високій підошві просто, або на низькій. Ну, зараз я бачу, що всі ще на високій підошві. Я теж хочу на високій підошві, але на високій підошві сама собі можу купити. А оці уги, я думаю, моїй мамі не сподобаються ці уги, тому що вона не любить на високих підошвах. Але ми вчора про це серйозно говорили. Я вже вертаюся додому, може, яке тут сонечко. Давайте придумаємо якусь титулку для мого відео. Який мені клікбейт поставити? От напишіть мені в коментарях хороші клікбейти, бо я в тому не шарю. До минулого відео я ще якось придумала. Бо я, знаєте, думала кінець частинку кінця відео, я така подумала, а що як зробити це клікбейт? А тут який мені клікбейт зробити? Я просто мирно сижу на лавочці. А тут клікбейт може бути... Ладно, поставлю, а там щось придумаю. І тепер з тої сторони. Чекайте, я робила в ту сторону. Тепер в ту сторону.
Все, зустрінемося з вами, коли на реколекції. Пізніше вам поясню, що це таке. Так, ось це у нас тут вже прикрасили, якщо ви можете бачити. Насправді це дуже класно, тому що новорічний вайб. Так. Зараз ми йдемо ось так на реколекції. Там тут моя сестра знає, да. Ви можете поглянути на слайді далі, що таке реколекція. Якщо чесно, я сама ще не знаю. Мені двоюрідна сестра щось пояснює, бо вона теж ходить на щось таке схоже. Але якщо чесно, то я йду просто туди, тому що мені нема що робити. Ні, по факту, в мене є дуже що робити. Не питайте. Я хочу плакати просто з цього всього. Коротше, побачимося з вами ще потім, коли в мене будуть якісь враження про реколекції.
Дівчата, ви зрозуміли, що ви вчите? Все, вчіть.
Коротше, не знаю, чи ви мене чуєте. Тут я іспробовую свій новий наушник. Да. Скоро буде Миколай. Ось яку ми ялинку зробили. Зараз я вам покажу. Коротше, покажу вам зараз це все на задню камеру, бо світло дуже жорстко падає. О, ось тут світло. От зараз ми будемо запаковувати подарунки. Отак зараз ми йдемо ось тут до ялиночки нашої. Ось як вона тут виглядає. Наша поки не світиться. А ось. Боже, це гномик, який ми подарували минулого року. Скажіть, вона виглядає дуже.
Non puoi cambiare la realtà, non comprendi che chi ti vorrà nulla ti darà mai di sé, nemmeno tu.
Я вчора спала до другої дня. Чи в понеділок ми виступаємо ангеликами. Там я вставила попередній кліп з музикою. Я хотіла зняти, коли ми йшли на театральне, але забула. Але вже було пізно, щоб щось знімати. А зараз я йшла забирати кульок своїм платтям на театральне. І ми поїдемо до баби, щоб вона нам щось купила. Я дуже буду просити, щоб вона купила мені одяг. А, ви бачили? Дивіться, який outfit зараз у Насті. Вчора ще я вчила ввечері, була тривога. Була тривога, я вчора ввечері, коли була тривога, вивчила хореографію Baby Monster Psycho. Давайте я вам зараз покажу. Не було прям ідентично так. Я там деякі рухи забула. Я... Ну, коротше.
До баби їде. Давай знімати мене напроти шувару, щоб ти знаєш, типа я містер Біст. На п'ять. Всім привіт! І сьогодні ми будемо досліджувати оцей шувар. Ми будемо шукати саму дорожчу річ в цьому шуварі. Погнали зі мною! О, це маршруточка. Погнали.
E non sai che gli altri
О, подивіться на її чоловік. Подивіться. Ви бачите тут якісь комочки? Ви просто дивіться.
Ті комочки я шукаш.
Белла Хадід, Белла Хадід. Тільки резинка не естетична.
Треба чорну зняти, щоб вся була чорна.
Мені теж треба. Ой.
Я хочу ці бантики зняти, ну, без них краще.
Не знаю, мені бантики подобаються. Ви бачите, оцю свічку подарувала їй моя двоюрідна сестра. Щас включу. Оп, і воно ось так світиться. Прикольно, прикольно. Це із минулих років, тут ми виключимо. Тут ананасик якийсь. Лариса Дрей. Yes, I'm for sale. Так, далі. Ось тут, знаєте, хочете секрет? Ось тут моя бабця постійно тримає цукерки. Не тут, а щас я вам покажу інше. Тут любуємося собою. Дивіться. Я.
Is it not how to do it?
How you like that? Так, на фоні грає Blackpink, і це саме ідеальний початок, щоб розпочати сьогоднішній день. Так, сьогодні ми приїхали, це вже наступний день після Миколая. Я вже зняла купу відосиків, щоб для Blackpink. Ні, знаєте, типу, я удивляюсь, що вони настільки популярні, я знаю, що вони такі популярні, але просто це завжди таке здивування. Бо я ще слухала кей-поп, ще коли його ніхто не слухав і всі засирали. Наші крила ангели, які ми виступаємо завтра. Треба додати якусь прикрасу, вони виглядають дуже-дуже ужасно. І тому ми вибираємо, типу, крила ангели, да. І зараз вибираємо ті штучки. У нас вдома їх куча, мільйон, але я не знаю, на що вона нам сказала купити. Так, ось тут ми вже купили наші гірлянди. Там купили таку штуку, я щас покажу. О, бачите? Майстерня пряників. Тут, типу, коротше, або розмішуйте суміші. Коротше, самому робите ці пряники. О, бачите? Зараз я вам покажу, давайте на раз, два, три вам покажу, що там за тою стінкою. Готові? Раз, два.
Нічого. Там гіпермаркет Епіцентр. Ось там ми бачимо Ашан. А оце такий короткий шлях. Я дуже надію, що за мною ніхто не йде, бо я так знімаю.
О, там де машина стоїть, стоянка, там світло є.
Да, по суті. Ну, типу, в туалет пішли, води нема, кажуть, а туалети зливають. А, бачите, Ашан то пише. Я дуже надію, що якість дуже нормальна буде. Ну, коротше, завтра мені ще на пари йти. Мені дві курсові лишилося здати. Дві. О, пара починається на 5. Потім ще одна пара. На третю годину я маю бути на театральному. Репетиція, все таке. І на 5:30 у нас буде Миколай, виступ, концерт, типу. Концерт. Так завжди мріяла про це сказати. Зараз тільки 5 година, вже так темно, ви подивіться. Скоро вже спати треба буде йти. Коротше, ми вже все купили. Ой, блін, я як так свічу, то я ніхуя не бачу. Ну це може і не добре, тому що мені більше подобається моя ліва сторона. Падає сніг. Хотіла сказати дощ, але ні, це сніг. Тобто завтра на ранок я буду йти, зазнімлю вам влог, якщо в мене буде настрій. Бо у мене зазвичай настрій зранку поганий, я нічого знімати не хочу, але все добре, я покажу, яка. Типу, запам'ятайте, що в мене ціна снігу, чесно, наступу лютого. Таке враження, що типу дощ падає, але я знаю, що це сніг, тому що типу зима, таке, свята пішла. О, бачите, жодної сніжинки. У нас залишилося ще пару хвилин, щоб до того, щоб включили світло. Маю позаряджати всі гаджети. Треба йти піддивитися. О, бачите? Що це в мене камера не застряла? Ну-ка. О, все норм. Я так хочу собі якусь світло замовити на Тему за 50 гривень. Типу, знаєте, спочатку побачила одних американців, почала шукати по Аліекспресу, думала, вже не знайду, бо типу, ніяк не могла знайти. Потім почала більше блогерів все його купляти, більше, більше, більше. І от зараз станом на зараз його дуже легко знайти, тому що всі багато його рекламують, все таке. А раніше я була шукати, тільки коли побачила одної людини. А я так на рандомі побачила, подумала, вона включила таке зелене світло, мені стало гарно, я хотіла купити. А так я тоді всерйоз не думала купити світло. Сумніваюся, що я ще сьогодні зроблю. Тому зустрінемося з вами завтра. Пока. Всім привіт, любі друзі. Ось тут ми... <laughs> Мені дзвонить якийсь номер опять. Ну, коротше, я просто так загалом скажу, що ми прийшли і зараз буде репетиція. Yeah. Тут є отак вам. Зараз ми будемо вдягати плаття. Виступ у нас буде приблизно за 2,5 години. Чесно, ми ці слова повторювала тільки мені дали минулого понеділка. Я їх повторювала тільки в середу, п'ятницю і вчора. Мені так страшно, що я щось забуду. До нас мала приїхати ще моя подружка, але я не знаю, чи вона прийде. Ну, одна точно прийде. <laughs> Боже, так стрьомно.
Знову забула мікрофон. Як я до вас говорю? З моєю головою все добре, добре було. Мені було лінь мити. Завтра у мене англійська, а в мене англічанка раніше казала, типу, Ляна, ви що знов в кепці? І таке, знаєте, пожартувала не смішно. А, може, пожартувала, я не знаю, ну, типа, ну, не ризикувати вже не хочу, типа, ви бачите, як то видно? Я не знаю. Ну, в мене вчора вона не була жирна, а сьогодні вже жирна. Ну, я виступаю, ну чим я думала? Боже, мені знов якісь дзвонять. Повернусь за вас за секунду. Вже відмахалася від них. <laughs> Якісь нонейми дзвонять. Бро. Хтось іде. Ближче приближається час, тим більше мені страшніше стає. Боже, ви якби б знали, як мені стрьомно. Мені треба слова повторити, я записую свій влог. Сьогодні я буду його редагувати і, можливо, виставлю ввечері. Або завтра.
Мамо, я перевірю це вікно.
Ех, ледве дістались землі. Ще й
Так, я теж дуже-дуже втомилася. Ще й відчути.
Ох, і я теж втомилася. Знаєте, я взагалі дуже люблю це свято і вважаю, що ми робимо дуже добру справу для людей на цій землі. Але така книжка така важка, що в мене крила вже відпадають.
Так, деякі діти до останнього дня посилали Святому Миколаєві листи і навіть смски. Іди собі до своїх, нікуди ці діти з тобою не підуть.
Дітки, а ви підете зі мною? Підете? Як ні?
Зал минув. Всі чекали Миколая.